Вітаю у вечірньому випуску новин, яким запам'ятався цей день у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. Напередодні різдвяних свят рятувальники провели рейд головними храмами Рівного. Перевіряють евакуаційні виходи та наявність засобів пожежогасіння, а також електромережі. Чи виявили порушення? Дивіться у нашому матеріалі. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій під час новорічно-різдвяних свят, інспектори Де Ес Ен Ес проводять комплексні перевірки у двох головних храмах Рівного. Рятувальники оглядають наявність і справність первинних засобів пожежогасіння, а також проводять інструктаж щодо підтримання належного протипожежного стану.
В даній ситуації це йде вогнегасник вуглекислотний. По наліпках, які знаходяться на ньому, ми бачимо, що в цьому році він пройшов технічне обслуговування, відповідно, що свідчить про те, що він справний, в справному стані і, не дай Бог, що, готовий до використання за призначенням. Ну і візуально бачимо, що так само вогнегасник не має механічних пошкоджень.
У Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного дотримуються основних вимог пожежної безпеки. Найважливіше – відкриті евакуаційні виходи та наявні засоби пожежогасіння.
У мене є проведений журнал по техніці безпеки, я їх консультацію проводжу, вони розписуються, все, все йде як правильно, по техніці безпеки і по пожарній охороні праці. Як користуватися вогнегасниками, ще до що, до чого. В случае чого в нас є дежурний, який буде відкриває ці двері. Все.
Ще один потенційно небезпечний чинник – електромережа. Зазвичай рятувальники радять проводити замір ізоляції електропроводки щонайменше раз на два роки. Під час рейду інспектори перевірили справність електричних вимикачів і в Свято-Воскресенському соборі.
Завжди пожежники перевіряють гідранти, так, так само ж. Аварійні виходи всюди таблички знаходяться на кожному виході, куди вже мають люди, не дай Бог, якої небезпеки. Так як у нас війна, ми завжди готові до всього, щоб евакуювати, щоб життя зберегти людей.
Порушень у храмах Рівного не виявили, втім по області інциденти траплялися. Тим, хто не дотримується пожежних норм, загрожують штрафи.
Були випадки, коли в дійсності вони, не всі вогнегасники проводять технічне обслуговування, тому що не всі мають можливість, можливо, наприклад, там, щороку возити на, на перевірку тих самих вогнегасників, на перевірку. Не всі мають інколи можливість там залучити якусь лабораторію для того, щоб провести замір опору ізоляції електромережі. Але знову ж таки, ну, принаймні, кажу, звертаємо на то увагу, рекомендуємо їм і наголошуємо на ту небезпеку, яка може виникати від того, що дані заходи будуть не проведені.
У Рівненському районі є майже двісті тридцять храмів. Нині у кожній територіальній громаді триває робота з перевірки готовності. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Унаслідок вибуху диспалива на Костопільщині загинули батько та син. Нагадаємо, інцидент трапився у селі Перетоки. Під час роботи із електроінструментом стався вибух і загорілося підсобне приміщення. Подробиці трагедії у прямій мові.
Батько з сином отримали сильні опіки тіла, дихальних шляхів та очей, орієнтовно сімдесят та вісімдесят відсотків. Попри вжиті реанімаційні заходи, їх життя врятувати не вдалося. Смерть п'ятдесятисемирічного жителя села Перетоки медики Рівненської обласної лікарні констатували учора близько двадцять другої тридцять, а його двадцятивосьмирічного сина сьогодні, одинадцятого грудня, близько восьмої тридцять. Слідчий розпочав досудове розслідування.
На Рівненщині патрульні виявили двох водіїв на підпитку. У Рокитному двадцятирічний водій «Ауді» рухався транспортом без прав керування. А у Дубні п'ятдесятирічний керманич припаркувався на зупинці та був без страхового поліса. На обох порушників склали адмінматеріали. У Рівненському районі внаслідок зіткнення трьох авто травмувався житель Хмельницького. Автопригода сталася вранці в селі Пухова на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Деталі інциденту у прямій мові.
Водій автомобіля «ЗАЗ Віда», тридцятирічний житель Хмельницького, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мінівеном «Рено Трафік» під керуванням тридцятидворічного рівнянина. Від удару «Рено Трафік» відкинуло на «Рено Сценік», водієм якого був шістдесятирічний житель обласного центру, який рухався позаду. Унаслідок Д Т П тридцятирічного керманича з переломом тазу та вивихом стегна медики госпіталізували до лікарні. Вирішується питання про притягнення водія до адміністративної відповідальності.
У Рівному водійка з ознаками сп'яніння спричинила Д Т П на вулиці Володимира Стельмаха. Шкода врізалася в Ауді через недотримання дистанції. Патрульні помітили у кермувальниці ознаки алкогольного сп'яніння, однак від огляду вона відмовилася. На жінку склали два протоколи. Дев'ять нових шкільних автобусів поповнили автопарк громад Рівненщини. Транспорт пристосований для перевезення школярів з інвалідністю. Скільки автобусів ще планують передати, дивіться у нашому сюжеті.
Маломицький ліцей отримав два нові шкільні автобуси. Найближчим часом транспорт курсуватиме громадою та підвозитиме понад сімдесят учнів до навчального закладу.
Ми зараз обслуговуємо сім сіл, три старостинські округи. І, на жаль, ми маємо шкільний автобус, але дві тисячі восьмого року. І він надто устарів для, от, тим більше інфраструктура просідає, дороги трохи підводять.
Тому поповнення автопарку з укрупненням і оптимізацією нам зараз дуже на часі.
Отримані автобуси пристосовані для перевезення школярів з обмеженою здатністю до пересування.
У нас дуже зараз збільшується чисельність діток з особливими освітніми потребами. І ми вже в навчальному закладі маємо сім діток з освітніми, особливими освітніми потребами. Тому автобус, саме який ми сьогодні ще отримали для маломобільних груп, дуже також, ну, важливо, і дякуємо також, що ми будемо тепер мати ось такий транспортний засіб спеціальний.
Загалом нові автобуси отримали вісім навчальних закладів – Собіщицький, Зарічненський, Маломицький, Обарівський, Кутянківський та Висоцький ліцеї, а також Іванівська і Трапотнянська гімназії. Загалом цього року передали вже тридцять вісім транспортних засобів.
Ще є одна закупівля – сім автобусів, сумарно у цьому році буде сорок п'ять автобусів. За п'ять останніх років це сто п'ятдесят автобусів, це орієнтовно половина нашого автобусного парку.
Усі автобуси придбані коштом державних субвенцій при підтримці Є С, а також самих громад, які долучилися співфінансуванням.
Автобус у громаді – це багатофункціональний засіб для пересування, тому що це різного роду змагання, концерти, конкурси. Ми хочемо, аби діти були активні і мали можливість переїжджати з одного місця в інше, бути, брати участь у фестивалях, олімпіадах.
До слова, зараз в області дітей довозять понад триста шкільних автобусів. Потреба залишається ще у понад півсотні. Наступного року процес поповнення автопарку планують продовжити. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
У Рівному просять облаштувати парковку поблизу стадіону «Авангард» на вулиці Замковій. Петицію розмістили на сайті Рівненської міської ради. Деталі далі у матеріалі.
Парковку біля стадіону «Авангард» просять облаштувати у Рівному. Відповідна петиція з'явилася на сайті Рівнеради. Авторка зазначає, під час матчів та заходів авто паркують на тротуарах та зелених зонах. Це псує інфраструктуру, ускладнює рух пішоходів і створює потенційні аварійні ситуації. На ці ж проблеми неодноразово звертали увагу вболівальники рівненського «Вереса».
Я машину вдома взагалі лишаю, я навіть не пробую сюди їхати, коли матч. Тяжко стати, не порушуючи, скажімо так. Але в таких точках, як, скажімо, ринок, паркова зона і стадіон, то точно потрібно.
В подальшому треба, щоб якісь парковки планувалися там, там часу, щоб вони було там з правої, там з лівої сторони, щоб вони були. Бо тому що це стадіон, це машини приїжджають, ставляться, все, все, воно, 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 воно повинно бути. Нікому не зручно, це понятно, це треба владі рішати.
У зверненні пропонують створити організовану парковку з урахуванням норм безбар'єрності та безпеки, а також тимчасово посилити контроль за порушеннями стоянки. Аби петицію розглянули, вона має набрати двісті п'ятдесят голосів.
Перший на Рівненщині та десятий в Україні. У Сарнах відкрили реабілітаційний модуль – простір, де ветерани, їхні родини та цивільні можуть отримати підтримку та повернутися до активного життя. Як він працює та чим допомагає, дивіться у сюжеті.
Андрій Опалько переніс шість важких операцій. У дві тисячі двадцять четвертому році воїн отримав поранення на Куп'янському напрямку. Чоловік ледь не втратив ногу.
Поранення тільки в фільмах все швидко заживає, дуже класно. Майже рік на костилях. В Сарнах тут мені переробляли десь близько трьох операцій. Як тільки я сюди потрапив в цю лікарню, лікарі зразу сказали, що потрібно переробити, тому що буде нога коротша.
Подальшу реабілітацію Андрій проходитиме у реабілітаційному модулі, який відкрили у Сарнах.
Це дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри, це командна робота. Хлопцям дуже буде потрібно зараз, хто буде повертатися, реабілітаційні центри і допомога.
У модулі ветерани, їхні родини та цивільні, які постраждали внаслідок війни, можуть пройти фізичну реабілітацію, відновити ходу на протезах, повернути мовлення, отримати юридичну консультацію та допомогу з працевлаштуванням.
Ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, нижніх, проблеми з спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль за, повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів. Одночасно ми працювали з чотирма пацієнтами. Тобто небагато, але чотири – це якраз комфортно.
Сарненська міська рада забезпечила необхідні організаційні процеси – від підготовки майданчика та благоустрою території до логістики, підключення комунікацій і формування клієнтської бази.
Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України, відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади та сусідніх громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
Цей модуль став першим в нашій області та десятим загалом по Україні. Площа невелика – сімдесят два квадратні метри. Встановили його поблизу центральної районної лікарні. Для реалізації проєкту знадобилося близько чотирьох місяців.
Сьогодні є потреба велика тут. Якщо цей один модуль, а він насправді сьогодні один такий, саме цей реабілітаційний, можливо, він буде гостро потребувати інша тергромада, то ми в області зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори Донори, коли встановлюють такі центри, і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
Усе необхідне фінансування забезпечив благодійний фонд «Манді». Координатор фонду зазначив, ідея створення таких центрів з'явилася на початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, не, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Працюватиме модуль в робочі дні із восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Також поблизу центру облаштували парковку для людей з інвалідністю. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.